Вашій увазі лот жіночі штани слакси, тепленькі, дуже класні, сто шістдесят дев'ять гривень всього за одну одиницю, їх всього дев'ять у лоті, зверніть увагу, кольори різні, тисяча п'ятсот двадцять гривень буде за увесь лот. Маємо ось таких чотири штучки, показую, також відкриваю, більш яскраві, бачите, класичні чорні, їх три штуки, яскравих чотири. Ось у нас чорний ми маємо, посадка тут середня, подивіться, будь ласка, як на зображенні, до щиколотки довжина. Також знизу я зараз покажу, ось зараз синій відкриємо. Також знизу мається невеличка розпорка для зручності, тут немає, ось тут є, точно, на чорних. Ось тут є розпорочка для зручності. І ще маємо одну таку забарвлення, таке гусяча лапка, також дуже класно, особливо на осінь та взагалі на холодну пору року. Нагадую, сто шістдесят дев'ять гривень за одну штуку, тисяча п'ятсот двадцять гривень увесь лот. Звертайтеся, будь ласка, до шапки профілю і телефонуйте нашим менеджерам за контактами.